Соколики, по вашим багаточисельним проханням, значить, вам зараз заговорю гроші для вашого гаманця барсетку. Беріть любу. Любу купюру таку, щоб ви не тратили до слідуючого року. Двадцятки, двохсотки, п'ятдесятки, ну тільки старайтесь, ну такі, щоб вони новенькі. Так, і беріть, значить, якщо ви лівша, беріть в ліву руку гроші. І слухайте мій заговор 3 рази. Якщо правша, в праву руку. Слухайте, закріпляйте собі, обов'язково поділіться. Це буде заговір на гроші, щоб швидко знайти гроші, щоб прибули до руки. Так вони в діда були написані, це я його переписала заговор. Устанавлюю. Взяли руку? Гроші. Так? Ось, заговарюю. Гроші швидко знайти. Прибули до руки. Так написано в діда. І так, на всіх своїх підписників устанавлюю заговорену грошову купюру, щоб були здобутки, прибутки, збільшення стократки, двохсоткратки, п'ятсоткратки. Цю купюру зберігать в гаманці. І так, на всіх своїх підписників ставлю швидкий заговір на гроші, щоби прибули до рук. Кладу в подол, беру в праву ладонь, беру в ліву ладонь, хто лівша, називайте своє ім'я. Червона нитка на мені. Щоби ім'я називайте мені, тільки прибувало, добувало, побільше зберігало. 100, тисячі, десятки тисяч, щоби мої гроші плодилися, раз 3 дня родилися. Так було, так буде, так стало. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузлом кріпким мені на гроші зав'язала. Кладу в подол, беру в праву ладонь, беру в ліву ладонь. Красна нитка на мені, щоби ім'я своє називайте. Мені тільки прибувало, добувало і побільше зберігало. 100, тисячу, десятки тисяч, щоби мої гроші плодилися, раз 3 дня родилися. Так було, так буде, так стало. Відьма Ядвіга так сказала, вузлом кріпким мені на гроші зав'язала. Стоп. Кладу в подол, беру в праву ладонь, беру в ліву ладонь. Красна нитка на мені, щоби, називайте своє ім'я, мені тільки прибувало, добувало, побільше зберігало.
100, тисячі, десятки тисяч, щоби мені гроші плодили, раз в 3 дня родились. Так було, так буде, так стало. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом кріпким мені на гроші зв'язала. Тепер пояснюю, якщо нема моїх оберігів, якщо нема, ну, нема, то і нема, бо я на свої оберіги ставлю. Хто не має, то пишіть мені, буду вам заговарювати нитки, оберіги, є в мене ще грошові, червоні. Є. Якщо немає, тоді не надо зав'язувати самому на руку, воно толку не буде. От я, як вам сказала робити, отак воно і діє. Все, зрозуміли? Цю купюру, яку заговорили, рівненько розгорніть, положіть в гаманець, в барсетку. Можна положити туди, де ви зберігаєте гроші. Також працює. Також працює. Це заговір давній, стародавній, і він працює. Якби вже у вас була нитка, якщо є у когось, я поясню, якщо є вона в когось на руці, то це да, плюс. А якщо нема, то це, ну, безсмислено, тобто зараз чіплять. Надо замовляти. Але заговір і без нитки він буде працювати. Бо це я заговорила своїм підписникам гроші, щоб прибували до рук. Так що отакі старовинні заговори моїх дідів, відьмаків Нестора і Властелена, вони віковічні, вони працюють, це звірено, перевірено, а заговір на швидкі гроші на всіх моїх підписників збережено, закріплено і встановлено. Так відьма Ядвіга сказала, вам вузликом гроші на цілий рік прив'язала.